Друзі, всім привіт! Сьогодні буде чергова розпаковочка. Прийшла ось така посилочка. Там їх, я так розумію, дві в одній приїхало. Так, ось один пакетик і ось другий. Так, розпакуємо вначалі те, що побільше. О, оце я чекав. Це така дуже корисна річ. Це такий спеціальний набор для автомобілиста, щоб замінювати в машині ці, як вони правильно, не знаю, як вони називаються правильно, гумові оці соски, де ніпеля в колесах. У мене в одній з моїх машин, та, що стоїть зараз за городом, від старості вже оцей пересох, прикольчик ніпель цей, і спускає заднє колесо. Причому він так жорстко вже пересох, що ну, хана, його треба міняти. А це спеціальний наборчик такий, що можна їх замінити, не розбортіруючи колесо. Так, в набор входить ще ось така штука. Чесно, не знаю, що це. А, це, напевно, да, сюди накручується ніпель, коли вже, ну, його изнутри, якщо бортувати, чпонь. А з цієї сторони штучка, щоб сам золотничок міняти. Так, то есть зараз покажу наглядно, як воно працює. Беремо ось наш отакий ніпельок. В машині в колесі, то есть не треба розбортувати колесо, це можна поміняти, не розбортуючи. В машині оцей, так, це скручується. Старий ніпель стоїть. Ми за нього цепляємо або ту штуку, або ту. Старий ось торчить з колеса. Цепляємо, придержуємо, щоб він не проліз внутрь. І рядом акуратно заводимо біля нього внутрь оцей крючок. Потім оцим гачком, виходить, попадаємо в отвір і беремо разом з цією трубочкою. І це все чпонь удаляємо з колеса. Потім беремо оцей конус, змазуємо добре мильним розчином отвір в колесі під ніпель.
Туди вставляється оцей спеціальний конус, він діаметром чотенько підходить. І виходить, отут все змастити треба мильним розчином, оце. І чпонь заганяємо його, що він вискакує отак сюди наружу через цей конус. Це воно вже в колесі виходить. І все, потім тянемо назад, защолкуємо його і накачуємо колесо. І отак от без шиномонтажа можна самому на місці. Це хочу прямо на дачі зробити. Ну, я ще таке не робив, так що скоро буде відосик випробування, працює ця тема чи ні. Так, і тут в комплекті йде 5 сосків, плюс 3 штучки ось золотнички запасні, оця товхачка, крючок і конус. Цей набір коштує, ой, я не пам'ятаю. Ну, коштує трошки, десь він коштує гривень 500, я за нього в гривнях віддав. Дуже корисна річ. Особливо у кого машини старі довго стоять десь. У мене машина якби годна, грузовик стоїть, я їм не користуюсь вже 3 роки чи 4. От, і треба його приводити до ладу, і щоб не їздити на шиномонтажі. Ось в мене вже є набор, щоб змінити соски і привести колеса в порядочок. Так, тепер відчиняємо ще посилочка якась. О, це я давно чекав. Вау, класна штука. Це такий, коротше, це корпус з оргстекла. А це у мене годинник. Це буде такий електронний годинник, це радіоконструктор черговий. Ось платка йде, купа радіодеталей. Ось сам оцей, я не знаю, як воно правильно називається, екранчик, коротше, і тут по кругу будуть діоди секундочки оббивати. По-моєму, або секунди, або, ну, подивимося, як спаяю. Ось такий ось радіоконструктор, він коштує щось там теж, ну цей недорогий, він десь гривень 150 я за нього віддав. Зараз будемо собирати, пробувати спаювати його, а потім в окремому відео покажу, як я його паяю. Дякую, дякую велике за увагу. Ось така у нас сьогодні вийшла розпаковочка. Всім покеда, до скорих зустрічей.